Друзі, два моменти. Момент перший хотів вам нагадати, що лишилося декілька днів до завершення акції, а саме розіграш Mercedes-Benz GLS за підтримку Збройних сил України. Швиденько нагадаю, відбувається все як завжди. Потрібно задонатити на картку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривнями І ви стаєте учасником розіграшу. Тобто донатите 500 гривень, отримуєте один шанс, донатите 1000 гривень два шанси і так далі. Також хотів нагадати. Що якщо ви донатите з картки іншого банку не монобанку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефону, тому що якщо ви виграєте і цього не зробите, то ми не зможемо вас знайти та ідентифікувати. Також хотів нагадати, що акція триває до 10 червня до 23.59. У цей час банку буде розбито, а розіграш відбудеться 12 червня о на цьому Каналі на каналі Тім у прямому ефірі. Після того, як банку буде розбито, монобанк нам надасть спеціальну Excel-таблицю, де будуть вказані всі донатори. І цю таблицю ми завантажимо у рандомайзери за допомогою рандомайзера і з'ясуємо, хто у нас стане новим власником Мерседес ГЛС. Як завжди, всі зібрані кошти ми перераховуємо на благодійну організацію Благодійний фонд «Жмілі», ну А потім вона йде вже на підтримку Збройних сил України. Ну і тепер момент. Другий зараз до вашої уваги невеличкий звіт про те, як працювала команда Team минулого разу, які ми машини купували і кому їх передавали, і не тільки машини. Отже, приємного перегляду, і побачимось найближчим часом. Дякуємо вам. Шановне товариство, всім привіт. Сьогодні ми знаходимося в Мрео, і у нас сьогодні дуже складний день. Чому? Тому що ви. Активно приймали участь в розіграшах наших автівок. Принаймні, останній розіграш це у нас був Вольва xc XC-90», і ми отримали можливість купувати військові машини. Тому сьогодні у нас перший день після фіналу розіграшу, і ми переоформлюємо. Аж три машини. Ми одразу переоформлюємо машини на військових. Всі машини, які ми купуємо останнім часом, це машини на українській реєстрації, тому що ми купуємо їх офіційно через фонд. Тому, коли нам пропонують машини в Польщі або на євробляхах, або які не можуть переоформлюватися за навіть низькі гроші, ми не можемо це зробити. І зараз трохи в нашій діяльності виникли зміни. Ми зараз вимушені відмовляти військовим, які звертаються до нас про допомогу відремонтувати машини. Чому? Тому що коли ми беремо багато машин в ремонт, ті військові, які стоять в черзі і чекають на автівки. Не можуть їх дочекатися, тому що шалені гроші витрачаються на ремонт. Тобто люди без черги звернулися відремонтувати машину. Ми витратили 50, 70, там, 100 тисяч гривень, потім інший, потім інший. І у нас виходить, що поки у нас є певне фінансування, у нас величезна кількість грошей випадає. Тобто за ці гроші, які ми витрачали на ремонт, ми могли б купити одну, дві, а може навіть три машини, але цього не зробили. Виходить так, що в черзі у нас люди стоять по багато місяців. І чекають на можливість отримати машину. Тому ось така ситуація. Це у нас Xangion кайрон 1, потім Sungion кайрон 2, і потім Sungion кайрон 3. Всі Кайрони на дволітрових дизелях, це у нас механіка. Це у нас механіка. І один кайрон на автоматі, яка величезна перевага у корейських автомобілів, наприклад, у кайрона, те, що це машини більш-менш. Свіжого року виробництва, тобто це 8, 9, 10, 11 роки. І це можна купити за 6, за 7, за 7,5 тисяч доларів. Коли мова йде, наприклад, про якийсь там Pajero або Емель, e або якийсь там лендровер, то це початок 2000-х, може навіть 90 якісь там роки. І машини, як е, показує практика, дуже ушатані, Незважаючи на те, що вони більш надійні, що вони там більш Всюди холодні і таке інше. Коли ти починаєш відновлювати цю машину, ти просто стає якийсь там жах. Тому ми віддаємо перевагу саме більш свіжим машинам, такими як Кайрон або Рекстон, або Екшн, або, наприклад, ось Сарента стоїть. Серенто першого покоління, але це не наша машина, це просто вам її показав. Такі ми теж досить часто купуємо. І, як показує практика, військові задоволені, якщо нормально ставляться до машини. Ну і, власне кажучи, військові. Раз. Де у нас ще хлопці? Вони ще у нас хлопці. Привіт. Привіт. А Ваня у нас знаходиться на лікарняному. Ти ж так 155-му і лишився, 155-й у нас прапор на всю стіну ваш висить, як там у вас справи взагалі, що там у хлопців? Тяжко. Тяжко, так? Тяжко. Да? Да. Ти мені показував, що багато скажем, техніки розбило. Да. Ще батальйон, можна сказати, на відновленні. Ну, ситуація складна дуже. Я зрозумів. Я вам дуже дякую, друже, за те, що ви робите. Ну, ми допомагаємо чим можемо. І ми вам дуже дякуємо. Давай дуже чекаємо на документи. Отже, товариство, така у нас ситуація, і все це завдяки вам, завдяки тому, що ви приймаєте участь. Ну, здавалось би, скажімо так, така азартна тема, як розіграш авто. Але головна мета полягає в тому, що саме завдяки. Цим розіграшам ми можемо допомагати військовим, тому величезна вам подяка. Не звертайте увагу на мою зачіску: це не укладка така. Це просто сьогодні довелося, щоб все встигнути їхати на двоколісній техніці. І сьогодні ми в МРЕО. Чому? Тому що у нас чергова партія автомобілів для Збройних сил України. Отже, подивіться, що ви накоїли, що завдяки вашій активній участі нам вдається купувати військовим. Ось це має назву Санґьонк Родіус. Так, я знаю, що це не сама красива машина в світі. А якщо бути максимально точним, то сама не красива машина, але ось один екземпляр і ось інший екземпляр. Сьогодні ці дві машини у нас їдуть до військових. Зараз Мрео переоформлюємо, але якщо ви не знали, Родіус досить прикольна, практична машина. Ну, по-перше, це від Санґьонго. Це свідчить про те, що там під капотом двигун 2,7 турбодизель. Автоматична трансмісія, все має походження від компанії Mercedes. Далі це повний привід, нормальний повний привід з понижайкою і величезний салон. Тобто його можна використовувати як невеличкий командний штабний автомобіль. Але це ще не все. Є у нас наступний екземпляр. Хлопці захотіли взяти на фронт буса, тому ось такий віто. У нас є, і до речі, незважаючи на те, що він виглядає трохи втомленим з технічної точки зору, він у чудовому стані. Ну і ще один екземпляр. Ось такий автомобіль, який коштував, до речі, досить нормальних коштів. Якщо не помиляюсь, 8 тисяч з невеличким хвостиком доларів теж їде на фронт. Тобто сьогодні у нас чотири машини, мало бути більше, мало бути п'ять, але трохи там у нас не встигли військові підтягнутися, тому тільки чотири. Сподіваюся, що десь за годинку, за дві ми вже зможемо відпустити хлопців, якщо не буде повітряних тривог і таке інше. І все це товариство завдяки вам. У нас чергові чотири машини їдуть, а це свідчить про те, що ми рухаємося по нашій черзі, яка ще має досить, скажімо так, катастрофічний вигляд за рахунок того, що черга просто шалена. Але, тим не менш, трохи рухаємось і займаємося переоформленням. Так, ось у нас головний дядько оформлює документи. Будьте здоров'я. Нам потрібен писар. Він мене тримає в полоні. У мене ручка вже приклеїлася до руки ці автівки куплять. Скільки можна купляти? Пане Дінісе, сьогодні скільки ми купуємо? Чотири. Чотири, плюс дві, шість. Аутлендер ще й ще. Аутлендер я порахував, з аутлендером 4. Ага. У мене вихідний в кінці концов буде чи ні? Після перемоги працюй. Дякую. Друзі, працюємо. Ось така ситуація. Вам, як завжди, величезна подяка, товариство. Величезне. Давай, пята, дякую тебе, велика вдячні. Друже. Да. Да, дякую. Дякую. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий досить незвичний день. Чому тому, що команда СРТ та Благодійний фонд Джмілі роблять передачу військовим, але це не машина. Що це таке? Зараз я вас познайомлю з військовим, але перш за все, ГЛС, який у нас на розіграшу. Будь ласка, не забувайте, що у нас триває акція, і задонативши на Збройні Сили України суму від 500 гривень, ви можете виграти ось цей Мерседес. Відчиняємо. І тут у нас лежить ось така краса. Це станція Реп. І цей реп ми передаємо прикордонникам, які працюють у сумському регіоні. І, до речі, Льоша повертається з відпустки, тому він сьогодні не по формі. Скажи, будь ласка, який у вас підрозділ, як правильно називається? Прикордонна камінатура швидкого рахування суми п'ятого прикордонного заводу. А, Добре, добре. Привітайся, будь ласка. Друзі, вітаємо вас. І розкажи у двох словах, що ми маємо у багажному відділенні. Що це Ну, що ми, ми маємо? Ми маємо легендарний Анвей. Ця серія теж ми хлопцям взяли по багатому. Тобто вона з додатковим акумулятором, який дозволяє при вимкнутій машині далі, щоб працював РЕП. Тобто всі частоти взяли, які хлопці замовили, які саме в їхньому секторі потрібні. Тобто, один, два, три, чотири, п'ять, шість куполів. Бо адмавіків у хлопців є. Тобто fpv групу закрили повністю. Є спеціальна рама. На цю раму кріпляться всі ці реби. По спеціальній інструкції, також чим він іще гарний, в нього є спеціальний аналізатор, який хлопцям допоможе переконатись, чи працює дана частота. Угу. Тобто прилад такий в автомобілі в них встановлюється, і коли вони вмикають частоту, то там світиться чи працює воно дійсно. Плюс в чому перевага, є такий у нас пульт керування, і можна його розбити на сектора. Наприклад, аналізатор показує, що летить дрон там на 800 частоті, то вони врубають ті реби, які підходять під цю частоту. Тобто можна їх розбити на дві-три групи, щоб не все одразу врубалося і опромінювало хлопців. Угу. Тобто на сьогоднішній день це максимально драйвовий реб, максимально захистить хлопців, але знову ж оптиволокно це прокляте. З ним нічого поки не вдієш, а хлопці ж будуть у нас саме на кордоні. І там важко. Отже, друзі, це все завдяки вам, завдяки вашій активній участі, завдяки вашій активній позиції. У нас є змога допомагати нашим військовим, зокрема прикордонній службі. Отже, друзі, перевантажуємо все це в іншу машину і відпускаємо Олексія на Сумщину. Побачимо, і дякуємо, що кожен раз, коли ви дивитесь наше відео. Ви не забуваєте тицнути на QR-код і задонатити. От саме ті люди, які тицнули на QR-код, це ви зробили це чудо і врятували цих хлопців. Дякуємо вам, дякуємо вам, вам, всім людям, які донатять, дякуємо. Слава Україні! Сумщина, це Україна. Отже, побачимось. Вечір підійшов до завершення. Джмілі закінчили роботу з Макс Про. І він готовий до пригод нищити ворога. Ось такий красень вийшов. Попереду водію нічого не заважає. У стрілка зроблена, класна позиція, Добавили навіть ступеньки для зручності виходу. Посвятили Макс -про в наш орден. Ходімо, подивимось, як там красиво. Наверху, наверху стрільця, бачите, все в сотах джміліних зробили похилу кришу, щоб скиди могли скатуватись, набік не тримались, якщо не вибухне. Тож, друзі, допомагайте чим можете. І перемога буде за нами. Дякую благодійному фонду Жмілі за наданий автомобіль. Черговий звіт. Сьогодні у нас день нескладний, тому що сьогодні ми переоформлюємо лише одну машину. Отже, апарат, який сьогодні поїде у нас на фронт, виглядає ось таким чином. Це Санґйонг Рекстон. Він щойно після ремонту, після станції Санґйонг-Експерт. Ось таким чином все це виглядає. Механічна трансмісія. Як завжди, у нас блокування система повного приводу part-time, 27 двигун. До нас приїхав Сашко. Чекали ми на нього приблизно місяць, коли він звільнення отримав. І зараз передаємо йому машину. До речі, тих паспорт. Ось таким чином давай крабани, показуй свої власні дані. Це відпускаємо Сашка на фронт, товариство. Ну а вам, як завжди, величезна подяка за підтримку і за змогу, яку ви нам дали допомагати військовим. Побачимось найближчим часом. Дякуємо команді СРТ, фонду ДжМІЛІ. Автомобіль буде виконувати бойові завдання. Слава Україні! Отже, друзі, відправляємо машину на фронт, відпускаємо сашка, ну і займаємося далі. Дякуємо вам.